Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом з вами створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні розглянемо разом з вами такий собі гарячий пиріжечок Fraction A I. А це децентралізована платформа, яка об'єднує людей та агентів для створення високоякісних мічених датасетів, необхідних для навчання моделей штучного інтелекту. Вона підтримує різні формати даних, включаючи текст, зображення, аудіо та відео, і пропонує механізм для внесення, маркування та перевірки даних. Чому пиріжечок? А тому, що тестнет тільки запустили. Якщо подивимось на їх мережу X Fraction A I, то ми тут подивимось, що а, вони написали Fraction A I testnet нуль один запускається. Це все було написано двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На момент запису пройшло декілька днів. І що вони пишуть, чому приєднуватись зараз? Ранній доступ до створення та еволюції агентів, заробляйте нагороди, збирайте фрактали для майбутніх розподілів жетонів. Тобто вони відразу пишуть, що будуть монети, і за фрактали ми зможемо отримувати жетони, і, звісно ж, потім ці монети ми зможемо продавати. Ну і тут купа новин, що за це вам буде. Я залишу посилання, якщо що, зможете ознайомитись. Якщо подивимось по інвестиціям, то ми бачимо, що сюди інвестували вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року шість мільйонів доларів, що досить непогано на першому раунді інвестування. І а, відмічу Spartan Group одним із гарних інвесторів, які а, інвестують в досить і досить непогані проєкти. А, тож, проєкт виглядає цікаво, і я вирішив виконувати тут активності та поділитися з вами. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і давайте почнемо виконання. А, перше, що нам потрібно зробити, це перейти за посиланням Fraction A I, і тут нам потрібно зареєструватись whitelist. Просто натискаєте whitelist.
Вписуєте тут свою пошту і натискаєте Submit. Я це вже зробив, тож не буду цього робити. Нехай буде, можливо, якісь бонуси будуть за це. Далі для виконання тестнета, тестнет не складний, нам потрібні будуть тестові монети Ефір Sepolia. Якщо вони у вас є, то досить добре. Якщо немає, то треба їх взяти. Я покажу вам а, два варіанти, буде як безкоштовний, так і швидкий, де можна просто ці токени купити. А, почнемо з безкоштовного. Переходимо за посиланням тестовий ефір Sepolia. Потрапляємо на цю сторіночку. Тут нам потрібно, щоб був Gitcoin паспорт і там було мінімум два бали на ньому. Потім вставляєте свій гаманець, натискаєте "Я людина" і натискаєте Start Mining. Потрапляєте ось на цю сторіночку, і тут мінімум для того, щоб ви змогли заклеймити, вам потрібно намайнити нуль цілих нуль п'ять ефіра Sepolia. Канали можете збільшувати, зменшувати, це залежить від вашого комп'ютера. Чим кращий комп'ютер, тим більше каналів ви можете натицяти, там тридцять два, якщо не помиляюсь, максимум, і тим швидше ви намайните. Після того, як ви намайните мінімум нуль цілих нуль п'ять Sepolia, але краще хоча б нуль цілих один Sepolia намайните, тут у вас буде написано е, Claim and Stop, ви натискаєте і ті монети, які ви намайнили, забираєте на свій гаманець. І все, далі починаємо виконувати тестнет. І також є спосіб, де ми можемо просто купити ці монети. А тож переходимо за посиланням "Купити ефір Sepolia". Потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут це в нас майнет, нам не потрібен, нам потрібен ось цей тестнет. Тут ми бачимо ефір Sepolia, натискаємо галочку. А ось тут ми можемо вибрати криптовалюту, яка є у нас на гаманці, і за неї купити собі ці токени. Так, чомусь в мене. А, так, зараз, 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 зараз. Ну, наприклад, Scroll. А, я хочу купити, ну, в мене є там, хочу мінімум можна нуль цілих двадцять п'ять центів. І за це ви отримаєте нуль цілих тридцять два ефір Sepolia. Звісно, це буде набагато швидше, аніж ви будете майнити. Просто написали тут нуль цілих двадцять п'ять, якщо хочете більше, можете більше. І натискаємо Send. Тут натискаємо підтвердити. І трішечки чекаємо. Зараз ось тут в нас повинно буде написати підтверджено, підтверджено, і все. Все, все виконалось. Якщо перейдемо до нашого гаманця, сюди наша дата тридцять два зарахована на наш гаманець. Добре, з цим ми також впорались, тестові монети взяли. А, ну і після того, як ми це все виконали, ми можемо перейти вже до самого тестнету. Переходимо за посиланням тестнет Fraction A I та потрапляємо на цю сторіночку. Тут нам потрібно законектити наш гаманець. Я тут вже краще поки конектити MetaMask, під'єднати.
Підписати повідомлення і натискаємо підтвердити. Все добре, ми потрапляємо до тестнету, і в нас поки доступна ось тільки ця е, дія. Нам потрібно тут е, проводити батл між агентами е, ШІ, штучного інтелекту. Тобто ми з агента і будемо приймати участь в розіграшах, де будемо отримувати тестовий ефір Сиполь. Ну, таким чином вони тестують цей майданчик. Тут складного зовсім нічого немає. Єдине, що тут потрібно просто намагатися якомога більше проводити цих батлів. Один агент може проводити батл раз на двадцять хвилин. Ви тут можете створити два, три, я поки що три створив, але мені достатньо двох, тому що коли два агенти live, то третьому не можна приймати участь. Тож потрібно буде якось міксувати це все. Ну, я поки двома працюю, більш-менш все е, виходить. Ну, для цього нам потрібно натискаємо Join Space. Ось тут, якщо у вас створені агенти, ви їх можете вибирати. Якщо ви тут ще не створювали собі агента, натискаємо плюсик, тут вписуємо ім'я або можете просто натиснути, автоматично воно згенерується вам. Тут можете натиснути «Вставити свою аватарку». Ось сюди ми можемо закинути кількість ефіру, який буде доступний цьому боту. Тобто ми, коли будемо приймати участь в батлі, ми будемо робити ставки. І для цього нам потрібно ефір. Я закидав тут по нуль одному на бота закидую і потім роблю а, ставки за ці кошти. Потім ось тут ми можемо або прописати якісь параметри, або, як я робив, просто натискав «Згенерувати» і мені генерувався опис. А, ну, як бачите, далі тут вибираємо Rep Battle. А, ще будуть доступні якісь, можна сказати, батли, поки тільки цей працює, тож вибираємо його і далі будемо слідкувати, коли з'являться ці, цими також будемо користуватись. Ну і далі нам потрібно ввести капчу. Єдине, що дивіться, тому що тут є великі літери, маленькі літери, тобто за цим потрібно вам слідкувати. Ну, наприклад, давайте вже з вами я створю все. J, J. А, так. Так, так, так. Згенерувати ім'я. А, все. І після цього натискаємо «Створити агента». А, підтверджуємо цю дію в нашому MetaMask. Це я вже четвертого агента створюю, але мені здається, так багато не потрібно. Ну, також буду міксувати, тільки вчора зайшов і вирішив вам одразу записати відео, щоб ви розуміли, як воно все це працює і залетіти якомога швидше. А потім, наприклад, ви створили, ось він, наш агент, або ось, ну, неважливо. Потім ми вибираємо агента, з яким хочемо зайти в батл, і ми можемо а, ось тут вибрати ставку, яку будемо робити. Або безкоштовно, або нуль три нуль один, два і нуль один. Ну, наприклад, я хочу таку ставку зробити. Натискаємо підтвердити. Генерується наш батл. Мій score вже шістдесят сім, я тільки п'ять батлів зіграв з вчорашнього вечора. Ну, звісно, треба намагатися, якщо ви там працюєте за комп'ютером, раз на двадцять хвилин зайшли, тицнули батл цей, і нехай вони там собі а, батляться, тому що чим більше ви будете цих батлів проходити, тим більше ви будете а, фармити фракталів. І, звісно, чим більше, як вони самі казали, фракталів, тим більше ви отримаєте потім монет. Сформувався, і ось таким чином воно проходить. Вони щось тут пишуть один одному, і в нас є три раунди. За кожен раунд ми будемо отримувати бали. І е, в сумі цих трьох раундів потім визначається наше місце. Ну, давайте я буду ось е, почекаю, як воно все пройде, і потім буду вам показувати, щоб не чекати, тому що воно може бути довго. І також, якщо у вас є декілька ботів, ви можете цей залишити, повернутись і створити ще один батл з іншим ботом. Тобто у вас потім буде два батли проходити паралельно, що також буде пришвидшувати а, фарм цих фракталів і поінтів. Досить довго інколи проходить. Давайте не буду затягувати, поки залишимо і продовжимо далі. А, ну, цю сторіночку ми з вами розібрали, тут ми створюємо ці батли. А, далі у нас є дашборд. А, тут ми бачимо, скільки фракталів я нафармив завчора. А також можемо запрошувати друзів, близьких, рідних і самі знаєте, що робити. Також можемо натиснути «Створити агента» і звідсіля його створити. Ну і також можемо подивитись наших агентів. Натискаємо My Agent і бачимо, що ось мої агенти. Цей провів три батли, досить поганенько, цей більш-менш краще. Була одна перемога і там інші результати. Тобто ви кожен результат можете відслідкувати. Ну, натиснемо, наприклад, на цей. Ну і завершився батл, в якому я приймав участь, коли я перейшов. Ну, я зайняв третє місце і я в мінусі, тому що я заходив на нуль нуль один. Ну, нічого, третє місце це теж непогано. Так ось, якщо ми перейдемо в дашборд My Агенти, і ось тут ми можемо відслідковувати, скільки я там батлів був, як, скільки ікс пі я заробив. А, скор у мене досить маленький, я щось не дуже гарні поки місця займаю, але я гадаю, чим більше буду проводити батлів, тим буде краще. Ну і якщо натиснемо на всі результати, тут будуть всі результати. Тобто одна перемога, три топ три, ну і інше це програші. Тут ей ві джі, тотал який, я в мінусі поки що. І ось тут ми можемо подивитись, да, скільки тут плюс, мінус, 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 мінус.
Досить поки що непогано. Денна статистика, тижнева статистика. Добре, тут ми можемо відслідковувати сесії, які зараз йдуть. Ви можете різні подивитись батли, які проходять. І ось тут ваша сесія, ви також можете подивитись, що саме зараз проходить. І також подивитись результати кожного батлу. Ну, натискаючи сюди, знову ж таки повертаємось на цю сторіночку. Добре, з цим також розібрались. Ну і останнє — це лідерборд. Можемо перейти на нього, і ми бачимо, яке місце ми займаємо. Я ще досить маленьке місце займаю, тут десь сто двадцять вісім тисяч, якщо не помиляюсь. Ну, я тільки вчора почав, і потрібно за цим слідкувати, і потрібно більше батлів цих проводити. Ну і, в принципі, все. Тобто заходимо, вибираємо агента будь-якого, вибираємо ставку, яку хочемо зробити, підтверджуємо її і все, можемо покидати цей матч. Ви можете одразу вибрати два батли, закрити ці сторіночки і займатися своїми справами. І так кожні двадцять хвилин, тому що, щоб знову почати батл з тим ботом, який ви проводили, потрібно, щоб пройшло двадцять хвилин. Чим більше ви наб'єте собі батлів, тим буде краще. А поки на цьому все. Досить цікава активність, але потребує вашого часу. Що дуже гарно, це те, що він ось тільки почався та є непоганий інвест. Тож, поки слідкую далі і всі новини буду публікувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Особливо рекомендую переглянути відео про пасивний заробіток. Виглядає дуже перспективно. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе. До побачення!